Ще раз, друзі, всіх вітаю і запрошую на, на поєдинок однієї четвертої фіналу Кубка. У нас Будівельник Лисичанськ зустрічається проти Атлетик Футзал два Дніпро. Другий чвертьфінальний поєдинок. Один матч ми з вами вже сьогодні змогли. Латинський відходить. Передача! Забити потрібно! Васильєв! Вільний кут був. Потрібно було влучати. Васильєв не приймає м'яч, а для Будівельника. Класна передача! Пройшла передача Дзюба, Дзюба, скидка Іванову. Але чомусь не пішов на дальню стійку Валєєв. Ну тут забити потрібно дуже довго, дуже довго Віталій Сілін. Тут класну передачу йому віддав. Передача вперед не пройшла, але встиг підхопити сам же цей м'яч. Олександр Іванов, класний пас, Дзюба, Дзюба! Дзюба, удар добивання буде? Не буде. Іванов отримує передачу, але пробив. Там біля ближнього оббігти не зміг. Андрій Паратюков. П'ятий фол. Бондаренко, але спину до класно, як розвернувся! Дзюба, жовт. Писарів передача і забиває Курбанов! Артур Курбанов, найкращий бомбардир у літньому чемпіонаті. Не тільки своєї команди, а й взагалі турніру. Забиває. Але тут один фол став доленосним. Через себе буде бити? Буде. Спроба була. Васильєв. Класна передача, пройшов пас на Івана. У Будівельника момент Мігаров. Дзюба розвертається, віддає передачу, встигне Делятинський тут встигає, навіть пробиває це м'яч блокіт. Контратака може бути у Будівельника. Євгеній Мозговий, передача! І забиває Дмитро Шукалов. Показова контратака. Даніл Мозговий, Євгеній Мозговий, ну і завершає цю атаку Дмитро Шукалов, двадцять друга хвилина.
Іванов не проходить передача. А Бондаренко, здавалось, не був готовий в дальній. Маликай, передача вперед. Тут Валєєв виграє боротьбу. Дзюба буде бити. Подолянчик. Дзюба. Удар не буде. Євгеній Мозговий. Помиляється Мозговий. Дзюба перебокує м'яч в центрі поля. Віддає передачу Васильєв, не влучає. Делятинський не встиг, але Васильєв. Удар! Встигає повернутися в штрафний майданчик Галич. Класно, як тут розвернувся, хороша передача. Мігара відбирає м'яч. А чому? Євгеній Мозговий, проти нього одразу два гравці суперника. Делятинський відібрав м'яч. Васильєв забити. Стійко влучає. Порожні ворота, але не влучає. Шукалов, не точна передача. Дзюба, можна далі грати, атака триватиме. Селін. Тут третій потрібно забити. Васильєв, добивання буде? Ні. Зараз є удар, Максим Галич, але повз ворота. Бондаренко, є Селін, проходить до нього передача. Селін забиває. Третій м'яч, третій номер відзначається. Ну і, напевно, це вже крапка. сорок вісім секунд і три м'ячі. Дмитро Шукалов. Ну і на останню хвилину нашого поєдинку відзначається капітан команди Віталій Селін. Будівельник виходить в півфінал, де зіграє проти А М С Т. Е, команду вітаємо, вітаємо тренерів, гравців, президента клубу. А я нагадаю, одинадцята п'ятдесят, Партизан два зіграє проти Теку Дніпро. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Ми запрошуємо на наступні два чвертьфінали.